Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, мій позивний Терен. Я постраждав внаслідок російської агресії на війні 24 серпня 2022 року внаслідок прольоту міни в мій окоп, і після чого отримав травму і, власне, позбувся двох нижніх кінцівок. Перший день війни для мене розпочався, як і, мабуть, для більшості українців, неочікувано, тому що я не очікував і не думав, що Росія <laughs> настільки тупа, що буде насправді нападати на Україну масштабно. І в перший же день я почав шукати шляхи, як потрапити безпосередньо в бойові зони, як взяти участь в боях. Відповідно, потрапити безпосередньо в перші дні війни я не мав змогу на фронт. Тому пройшов якийсь період, і я згадав, що в мене є товариші, які служать в Карпатській Січі. Власне, і їм перетелефонував і сказав, що от за цей період я підтягнувся в тактичній медицині, в тактиці ведення бою і запропонував, грубо кажучи, свої послуги на війну. І вони дали мені контакти людей, які були тут в Києві в штабі. І я приїхав, оформився буквально за півдня, і вже через 2-3 дні ми виїхали безпосередньо вже на фронт, на Харківський напрямок. Я був командиром мінометної групи. Працювали абсолютно в різних точках. Зазвичай це ми працювали в своєму селі, де ми стояли, оскільки міномети працюють більше в тилу піхотинців. І пізніше ми почали вже просуватися вперед і зайняли позицію в одному із фронтових, скажімо, сіл, які стояли перед нами ще. Це було село Дмитрівка. І, власне, там, де я й отримав травму. І там ми були з 22 по 26, мабуть, число, там стояли всі, наша група безпосередньо мінометна. Бо піхотинці йшли вперед і пробивали нам дорогу. Ми ще попередньо до того готувалися вже до наступу, щоб відібрати декілька зеленок, декілька посадок. І одну із посадок ми вже забрали, і наша група мінометна переїхала вже відповідно в село вперед. Просунулись ми для того, щоб прикривати нашу піхоту, яка мала забрати наступні посадки. Ось, і працювали ми допізна, літо довге, день довгий. І прокидалися відповідно теж рано, щоб завчасно зайняти позицію непоміченими і, типу, щоб працювати ефективніше. От, ми підготували позицію ще раніше там в тому селі, викопали окоп під деревом, щоб зверху не було видно аеророзвідці ворожій.
І там ще в нагрузку дали в той день 82-й міномет. Ми працювали на 120-му, нам дали два міномета на одну групу, і ми так якось перебійно працювали. І десь в обідню пору нам сказали, що зараз немає цілей, по яких ви можете працювати, можете відпочити. Там як немає де під горіхом більше лягти, бо вся моя команда лягла там. А я ліг, думаю, ляжу в окоп. І там вже безпечно, ну, по-любому, це окоп, він глибокий був. І ліг отак от просто лежав собі, спав. І в один момент просто земля розсунулась, посипалась на мене. От, і якісь перші секунди навіть болі не було, просто була якась паніка, тому що не було чим дихати. І це було <laughs> реально якась панічна <laughs> атака. Я просто кричав, щоб, по-перше, мене почули, по-друге, вже через декілька секунд почалась біль. І прям пекельна біль. Я такої болі справді ще не відчував ніколи і не знаю, <laughs> чи відчую, не хочеться більше ніколи повторити такого. От, ну, бо здавалось мені на той момент, що я просто горю реально, наче ноги в мене горять. І, на щастя, мене викопали досить швидко, почули мої крики з-під землі <laughs> пекельні і відкопали, ну, за декілька секунд. І в чому загадка, чому ми ще навіть не знаю, ні я, ні моя команда, що прилетіло. Тому що ні до того, ні після того не прилітало до нас нічого туди, де ми стояли. Навіть в те село, де ми стояли, ну, тобто не було попадань ніяких, лише пусті болванки з касетних снарядів. Протягом 7 хвилин, здається, приїхав пікап, мене витягнули. Я ще оглянувся подивитись, що там робиться насправді, де там все отак от, земля, дерева, коротше, все розтрушено, все просто перекопано. І буквально реально 7 хвилин мене переклали на пікап, відкрили задню дверці, бо я не влазив, у мене ще одна ліва нога була майже ціла. І ми рушили. Побратим мій парамедик запитував, чи потрібен мені знеболююче. Я, в принципі, вже на той момент міг терпіти, бо мені вкололи ще перед тим обезболююче. І що єдине пам'ятаю з такого неприємного, це момент, коли ми їхали в цьому пікапу, і я, ну, вирішив подивитись <laughs> стан своїх ніг і взагалі стан поранення. І дивлюсь, в мене там берці один на один, і там все в м'ясі, отак ноги отак скручені. І я такий думаю, ну все, типу, <laughs> кінцево, буду без ніг. І оцей скрегіт і біль, оця якась, навіть не біль, а таке мерзенне відчуття, коли кістка стукається об метал пікапа, об кузов пікапа. І я намагався тримати ноги вище, бо було якось дуже неприємно. І це відчуття, там купа ям, купа вибоїн, наскільки там все було зруйноване, все перебомблене. І ми отак постійно їхали, трусились, і в мене ноги постійно так підскакували, хочеш чи ні, і голими кістками просто об метал так бам-бам-бам, і це було дуже неприємно. Десь за 25 хвилин, мабуть, ми були вже в Першій такій фронтовій хірургії, де мені відразу вкололи анестезію. Вона досить швидко подіяла анестезію, я майже відразу відключився і все вже. Прокинувся я вже без однієї ступні. І, відповідно, на цій нозі ще було і пальці, сухожилля, бо я міг рухати пальцями. Але, як мені пізніше сказали хірурги в полтавському шпиталі, що там не було м'язової тканини, і кістка була роздроблена, і там її майже неможливо було врятувати ногу. Там мені якби переконали і сказали, що так буде краще, бо вже почалось відмирання тканини, а некроз, і що потрібно і ампутувати і ліву ногу. Хоча там була розмова про те, що буде такої, там, наприклад, висоти ампутація. Я прокинувся, ампутація була вища. І знову ж вони мені почали якісь там пояснення придумувати. Ну, я в цьому некомпетентний, і я взагалі вперше в такій ситуації, і навіть в мене з друзів ніхто в такій ситуації не був. Тому я щиро вірив, що так і є, це ж лікарі, вони так, ну, так кажуть, значить так мусить бути. І прокинувся після операції, не було ніяких ваків, ніяких речей, які там труп, які відтягували б там якийсь гній чи ще щось, непотріб якийсь із них. І я просто лежав і загнивав. Типу, вони мені робили там якісь промивки свої невідомі, вставляли якісь там дренажі, просто якісь резинки між швами. І я реально смердів тупо гноєм, і це жесть була. Мусили терпіти там реально, ну, страшні болі. І, ну, я, на щастя, я вже майже забувся це, але на той момент я пам'ятаю просто свій стан фізичний і моральний. От, і приїхав мій друг дуже хороший і витягнув мене з того лайна реально через свої зв'язки якось. І буквально за декілька годин він вирішив це все питання, і на наступний день вже в 7 ранку я виїжджав звідти з таким полегшенням. Я їхав в київський шпиталь, де мені, грубо кажучи, врятували мої хоча б коліна, завдяки чому я зможу більш приємно і більш <laughs> довше, мабуть, ходити в цьому житті. Ось, і далі розпочалося знову реампутація знову кінцівок, вони знову піднялись вище, бо там були вже вони загноєні і вже не було, типу, вони би не відновилися аж ні в якому разі, знову піднялись вище. Ліва нога була в мене ж майже, ну, ціла майже. Внаслідок всіх реампутацій, повторних операцій, яких в мене в підсумку було 9 за весь цей період, там протягом місяця, навіть реально, за місяць там 9 операцій, ліва нога, яка була майже цілою, стала ще коротшою за праву. Ось, і далі продовжилось вже таке, скажімо, в київському шпиталі заживання, загоєння і якесь мінімальне відновлення. Найскладнішим це, напевно, були Болі, постійні болі під час лікування. Якщо це була не фізична біль, якої насправді було найменше, це були фантомні болі. Тобто болі в тих частинах тіла, яких вже немає. Мозок посилає імпульс по нервових закінченнях в ті частини, яких не існує. І він відмовляється ще сприймати того, що цих кінцівок немає. І абсолютно різні відчуття виникають при тому всьому. Найгірші мої відчуття — це наче було, коли беруть просто гаками і по підошві так от шкребуть підошву, і так наче здавалося, що хтось гак вчіпляє в неї і просто проводить. І струм. Ну, струмом це така сама поширена фантомна біль. Ось. І оце безперервно, просто безперервний фантомний біль, який не глушився нічим, ніякі обезболюючі його не могли втамувати. До того, як я втратив ноги, я досить багато чим займався. Займався єдиноборствами, займався взагалі просто в тренажерних залах. Ходив, <laughs> не бігав, стрибав. Клас, да. Міг швидше добігти до якогось трамваю, наприклад. Не скажу, що зараз моє життя аж занадто сильно змінилося після того, коли я втратив ноги. Просто, можливо, я зараз в такому оточенні, що мені не особливо вони ті ноги потрібні, в принципі. Бо основну масу свого часу я проводжу в візку і в реабілітаційному центрі. Там все доступно для візків, всюди можна заїхати, всюди зайти. Є дискомфорт певний там, в якихось таких речах, щоб там встати, щось взяти, ти мусиш сідати на візок. Ну, тобто в таких речах це відчутно. Але незабаром я стану на ноги, і я думаю, що це цю ситуацію набагато виправить. Якихось таких аж сильних там, переживань стосовно цього, стосовно втрати ніг я не відчуваю. Єдине, ще дискомфорт виникає, коли я в місті мушу десь пересуватися. Так, на візку зараз мало, мало дуже міста впливають на інклюзію. І для того, щоб була доступність для всіх верств населення, особливо для візочників. От я, наприклад, без чиєїсь допомоги в якихось місцях сам не проїду аж ніяк. Через те, сподіваюся, що дуже швидко я стану на ноги і зможу якось впливати на ситуацію по доступності міст. Стосовно мотивації. Я думаю, коли зникає щось, то щось мусить з'явитися. В даному випадку у мене зникли ноги і, скажімо, з'явилась додаткова мотивація для того, щоб показати Що не варто там занепадати духом, а можна жити і так. І в якийсь момент я став, можливо, не хочеться так голосно казати, прикладом для когось, бо люди це часто мені і пишуть, і кажуть. І от саме ці люди, які от мені звертаються, дають от такий фідбек, от ці люди і мотивують мене, і надихають. Бо для таких людей хочеться показати, що дивіться, я там, наприклад, без ніг і можу зробити там те, що ти можеш з ногами, але ти цього не робиш. От, і люди за це мені дякують і пишуть хороші речі. І, мабуть, оце справді якась найбільша така мотивація, бо, чесно кажучи, <laughs> повторюсь, я там особливих якихось негативних емоцій стосовно позбуття ніг не відчувся. Типу, нічого такого я тут не помічаю в цьому, що там я без ніг і мені там складно жити. Я живу так, як жив, і користуюсь всіма благами того, що в мене було з ногами попереднього життя. Так що все класно. Мотивацію черпаю від людей. Стосовно мого майбутнього, хотілося б якось зайнятися такою соціальною, я б сказав, можливо, політикою чи соціальними питаннями навіть. І я розумію, що багато людей, от навіть вчора мені писав мій побратим, що там, а де ти протезуєшся, а як, а що за протези? Він отримав поранення в той самий день, але на відміну від мене він абсолютно нічого не знає за протези, де, які вони, що держава покриває, що не покриває. Я розумію, що таких людей є зараз багато і з часом буде ще більше. Хотілося б от зайнятися такими речами, ну, скажімо, допомогою просто для тих людей, які от опинилися в такій самій ситуації, як я. Ця війна – це наслідок отих всіх какая разниця і тих всіх речей, які люди відторгали і не хотіли приймати як своє. І нарешті зараз трохи ситуація змінюється, люди починають розуміти, хто є ворог, і що є вороже, що є мова ворожа, є культура ворожа. І ці всі нав'язування, люди просто хавали це все роками. І от, власне, це призвело до того, що ми маємо зараз. Це якось, я не знаю, дуже складно передати, типу, те, що коли ти сидиш і бачиш новини, ти на фронті сидиш, і тебе там стріляють постійно, цілодобово, і немає зупину, ти відчуваєш, як тремтить земля. І читаєш новини, як прилітає в Київ, і просто люди в себе в будинках, ну, не прокидаються в один момент. Типу, ти просто спиш і <laughs> вмираєш в своєму ліжку. От, Складно якось оцінити взагалі цю війну. Єдине радує, що реально люди почали розуміти, знову ж, хто є ворог і за що ми боремось. Це боротьба не тільки там йде за територію, це боротьба вже йде ідеологічна і боротьба за те, щоб бути реально людиною з якимись своїми правами та свободами. Бо Росія цього не має, і вони, мабуть, хочуть <clears throat> відібрати це у всіх, <clears throat> хто це розуміє і хто до цього прагне. Тому, на жаль, ще є люди, які не розуміють цього, які знаходяться і живуть в нас в Україні. Я б рекомендував таким людям або просто виїжджати геть і не заважати будувати нову державу, або справді змінювати якісь своє бачення і допомагати знову ж військовим, допомагати волонтерам, бо, на жаль, всі вже втомлюються. Але війна, я гадаю, зупиниться ще не скоро. Ну, не зовсім вона довго й буде, на мою думку, але й не скоро зупиниться. Тому сил і наснаги треба всім. І для того, щоб перемогти цього ворога, нам однозначно треба об'єднати ці зусилля і спільним кулаком нанести удар.